Черговий ранок роботи білого Янгола поліцейські завантажуються ще до гуманітаркою та будуть прямувати до лінії фронту, а саме до міста Вогнедар. Сьогодні у нас звичайний робочий день. Ми їдемо до міста Улідар. Ми розуміємо, що у нас там чекають, нас там чекають люди. От. Ми веземо гуманітарну допомогу, яка дається нам від партнера, там знаходиться порядка 700 чоловік, от, які чекають нас. Позиція керівництва головного управління Національної поліції в Донецькій області така, щоб всі з міста Володар були евакуйовані. Але ми розуміємо, що поки що це зробити неможливо. Тому цей рейс у нас не останній. Сьогодні ведемо сімейні набори в кількості 50 коробок плюс цукерки і печиво. Військова адміністрація у міцній співпраці з національною поліцією міста Вугледара продовжує доставляти гуманітарну допомогу до мешканців міста Вугледара. Майже на півдорозі до міста Вугледар. Сьогодні погода поліцейським допомагає. Дуже міцний плотний туман. Видимість метрів до ста, і це не може нас не радувати. Поліцейським вкрай тяжко дається поїздка до Вогледара, тому що дорога сира і важкий броньований транспорт, вантажений гуманітаркою, вимагає неабияких водійських навичок. Можна бачити, що на дорозі життя до Вогледара вже застряють не перші машини, які значно легші за нашу. На з найважчих доставок гуманітарки, тому що ми дуже плотно сіли. Вантаж у нас дуже великий. А ага, заподкривається, так? Да? Місцеві мешканці одразу ж помічають транспорт поліцейських і допомагають у розвантаженні. Зараз швидке розвантаження чи не ключовий фактор. Навіть попри туман, що нам сприяв, ми не можемо бути впевненими, що нас не помітили ворожі російські коптери. А тому зараз у поліцейських лічені хвилини на те, щоб очистити колеса від ґрунту і швидко виїхати з міста.